Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider. Перший відос на YouTube каналі, як я на електробайку буду кур'єрить. Буду я кур'єрить Bolt Food, вже з Glovo я пішов, там не працюю. Подивимося, скільки я сьогодні зароблю за пару годин. Буду вам казати, скільки яке замовлення вийшло, скільки заробив, скільки часу потратив. Приблизно я знаю, скільки виходить, я вже пару днів кур'єрив. А 1 вересня кур'єрив, там дуже багато було замовлення. Зараз вже щось таке падає. Що ставимо лайк, підписуємося на канал, залітаємо в Instagram, Telegram-канал, всі посилання знизу. І полетіли доставляти. За півроку праці сумка така собі в такому собі стані. Тому є наклеєчки, олдовська і така нова. Але зараз коефіцієнт у нас малий. Зараз 2,5, ну це чуть-чуть, все. Все, очікуємо замовлення. Ну тут нема таких АТБ, всякі торби, те, що по 20 кілограм як навішають за 50 гривень. І тут в мене мотоаккаунт, то тут просто відстані з кінець міста в інший кінець доставить. Ну це трохи весело. 3 години намотав 60 кілометрів. То це взагалі просто їздив туди-сюди. Ну тут запас ходу, не знаю, десь більше 100 кілометрів, якщо в темпі їхати, не швидко, не тупить. Ще сьогодні прохладно, 19 градусів, то взагалі чітко, не буде так грітися. Їдемо десь в центр, там буде більше шансів, що випаде якесь замовлення і будемо доставляти. Зараз у нас коефіцієнт збільшився вже 2,85. На пару гривень зросла ціна за доставочку, але поки нема нічого. Зараз може звідси, наприклад, на північний кинуть замовлення. Просто по всьому місту кидає, то це більший шанс, що зловлю замовлення. Зараз у нас заряду батареї 83 вольта рівно. То будемо дивитися, скільки я потрачу заряду. Розряджається воно на 64 вольтах. Але до цього в мене ще не доходило, бо тут запас великий. І не крепко я й туплю по таких дорогах. То тут деколи теж збої є, без звука приходить повідомлення, то треба теж наглядати. Але тут більш краще. Бо Глово то там взагалі без звука приходить, а тут з звуком приходить. Будемо рухатись на Злату, там ждать своє перше замовлення. Сьогодні якось пусто, ще до сих пір нема замовлень. Капець, аж на диби став. Все, будемо тут чекати замовлення своє, до сих пор немає як стати. Ох, яма. Може по дорозі зловимо якесь замовлення. Оп-оп, ну будемо без навалу. Бо мало ли що.
Ого. Рве. Напруга прям до 78 вольта просідає. Ще й під горочку. Наверно, добре, що немає замовлень. Я вже вийшов офлайн, бо я забув замок для круїзера. Бо є такі локації там, де його треба по-любому прив'язувати, щоб нічого з ним не зробили, не угнали. То, наверно, буду їхати домой і брати замок. І так, наше перше замовлення вже таке гігантське. Ось ви бачите, просто на щасливе їхати. Платять 170 гривень, це взагалі потужно. Якась програма багована, бо я перезапустив її, і там коефіцієнт вже інший став. І сразу я вийшов в онлайн, і замовлення прилетіло. Летіть на інший кінець міста, в Happy Mall забрати шаурму і проїхати з метрів 200-500 десь. Так само на щасливому. Вже шаурма готова, а мені їхати з хвилин 30 десь. Ще воно залітав на цю горочку, але сльози біжать. Це взагалі тільки 19 градусів. Все, павербанка треба обогнати, колегу. Вже трохи розрядився. На 81 амперу воно найдовше тримає по часу. Зараз 81. То воно буде довго тримати, а далі буде чуть швидше вже розряджається. Йо-моє. По зебрі. Оп. Кримінал. Тут у нас рівніша дорога, ніж низом їхати, то має бути швидше. Опа, опа. Зараз там байк прив'яжемо на парковочці. Бистро заберемо і десь в цих домах, як я бачив, доставить. Не подивився, за скільки є часу. Ну, десь хвилин 20-30. Оп. Якщо б замка не взяв, було б, звісно, хардкорно доставлять. Отут би б не пристягнутом залишати його. Сразу йдемо забирати, не треба чекати. Оп, есть. Так, куди нам тут доставлять? А, стой, де це є? Добрий день.
Замовлення Болт, да. Угу. О, нормально так там товари. Тут прям зелений чай Ліптон. Зелений чай Ліптон 0,5. Все є всередині. Ну, якщо будуть якісь претензії, я скажу. Те, що сказали, все є. Вже такий був випадок, але в підтримці там сказали просто, щоб клієнт звертався до підтримки, а до кур'єра ніяких претензій. І так чел потратив 1000 гривень дарма, бо йому не дали не те замовлення. Багато було пригод поза камерою. Та доставляти прямо під коврик, то нормально. Я вже туди доставляв, то зараз просто залітаємо. Студентська 2 у нас недалеко їхати, але прийняло замовлення на іншому кінці. Але ціна за замовлення відповідна, це майже й найбільша сума за доставочку. Найбільша була там 193 десь гривень. Але я тоді працював не на електро, то там теж десь така відстань була. Але це грає роль коефіцієнт. Коефіцієнт зараз 3,13 щось було. То якщо було б там, як я починав влог, було 2,5, то там би ще 100 гривень десь було. Такий кайф під горочку, просто нажав кнопочку та і все. Тут я пішком заходив, пішком ішов або через силу закручував на цю горку, щоб побистріше доставити. Пропускає. Ну, це ризиковано, друг подумає, що медленно їду і поїде, і все. Якраз і сюди я через горочку їхав, о, сурончик. Це щось не похоже, це щось інше. Ну, от такий би апарат, там двохподвісочка, то там вже можна станту де хоч навалювати, все, діло то на 5 хвилин. Четвертий падік, о, якраз студентська 2. Я якраз десь до перил його прив'яжем. Там я тільки не пам'ятаю, який то поверх. О, таке. А тут погано його прив'язати. Дати можна. Ладно. Прив'яжем. Так десь. Зараз придумаємо.
Майже. Такою прив'яжем та і все. 34. 33, 34. 1. До побачення. Так, ну думаю, що там є Ліптон. Щось я там не нащупав. Все, тепер летим далі. Зараз подивимося, чи байк Макасіна є біля коледжа. Можемо поїхати подивитися. Він там на замочку оставляє його, але я пароль то знаю, що в нього не кінець пари. Там якраз виходили, коли я сюди заїжджав. Коефіцієнт нас впав до 2,7, буде чуть менше. Все, Максим вже домой поїхав, так що не буде пранка. Узкі щолочки. Ну, поки не на станції. Але на станції то хардкорно буде на скорості. Ой-ой-ой, тут просто так треба зберігати їм зеркала. То вже чуть не повибивав. А зараз будемо повертати десь знов до Злати. О, поки замовлень то немає. Зробимо 3 замовлення за цей відос, та й буде все. Така легенька кур'єрочка на YouTube каналі. Ой-ой-ой, заспав, заспав. Ладно, добре, що тут мощність, то тут бодро рушив та й все. Але для таких доріг не треба такої мощності. Бо що ж поробиш? Все одно їду кілометрів 20 в час. Полетів просто. Со старта. Нове замовлення, теж з дальняком, нормально так через все місто. Друге замовлення, їхати знов на ювілейне. Потім знов вертатися в центр. Спереді вже заклад борошна. Нічого. Нежно. А будемо чекати. Це домашні напівфабрикати, а біля 19 школи.
Це на Болт, так?
Да. Угу.
До побачення. Та, і тако по прямій поїдемо, це найбистріший буде шлях. Ось тільки там горочки, але нормально. Тормоза видержують. Підтверджуємо, що видали замовлення. Летим теж під коврик доставляти. Так що весело. День тут такі просто щолочки, що це взагалі. Треба дуже уважним бути. Оп, оп, треба ще якийсь фонарик купити, бо мене вночі взагалі не видно. Вночі мало машин, то це і плюс. А вдень тут треба просто таку уважність мати. І ще в ями не влетіть паралельно. Другий відос на ютубі з електро, як я там підключив, стартанув, чуть не перевернувся. А зараз собі плавненько їдемо та і все. Все, буде друге замовлення готове. Скільки це ми получимо? Я за 120, по ідеї, за це замовлення буде. Вже 290 гривень буде. 23 градуси, але чувствується як 19. Але 19 було вранці. Але все одно дуже прикольна сьогодні погодка. Ой-ой-ой, на цих ямах. Газнув і накатом котиться, і воно так остиває. І ще й плюс заряджається, бо в мене моторчик не редукторний, а на магнітах. В редукторних зірочки стираються, то їх на заміну здають. А тут їх немає, то це великий бонус. Таку погодку то й можна робити, але далі передають дощі, то я не буду катати. Це тільки нормальну погоду катати, бо в мене тут провода виглядують. Ще там, де роз'єм для зарядки, теж тут виглядує. І ще там, де контролер, там є дирка і там провода. То там може вода потрапити, може показувати хмарно і бути дощ. А може показувати дощ і буде хмарно. Вже десь працюю 2 години, вже просто так жопа болить. Це взагалі мені треба стоячи їхати. З часом просто сідушка як будто бетон перетворюється і булки болять. Сідушку не буду міняти, хай буде ця. Бо зараз поїдемо тако верхом собі і вже майже фінішна пряма. Ще плюс, те, що він дуже тихий. Взагалі нічого не чути. А в Сурона робить від шестерні, то він так гуде, що то взагалі.
Так, оцей дом, але тут така дорога, тут треба пішечком. Ой. Тут такі гострі камні, а навантаження на заднє колесо велике, і ще плюс моя вага, то великий шанс пробити колесо. Клеїть його трохи складно, ще й накачувати, бо покришка вжимається під вагою колеса, моторчика. Треба, щоб хтось його піднімав, щоб накачати. Бо я коли пробився, то мені піднімали. Так піднімали, я собі качав. Треба зараз перевірити точно. О, якраз його до труби цієї прив'яжемо. Але знов, мабуть, не достане. Все, то чітко, зустрінемося на вулиці. Як мені перезвонить? Я не можу набрати. Сюди його припаркуємо біля коляски. Якась заброшена. Оп. Підніматися чи ви вийдете?
Ні, я зараз виходжу 2 секунди.
Добре. Це потужнометр.
День. Зараз, секунду.
Добре.
Що де?
Угу.
Так, копійки.
Угу.
Це і все, дякую.
Дякую. Будемо зараз дивитися, чи будуть ще замовлення. Бо якось я манав робити. Якось після проекту бажання працювати пропало, але треба далі в контент вложуватись. Конечно. Узнають. Це потужно. Так, куди там? Куди то поїхати? Ну, туди саме поїдемо. За два замовлення я отримав 293 гривні і проїхав 21 кілометр. Це як з Рівного до Клеваня доїхати, може чуть далі. На обичному велику це хардкор буде. Нове замовлення у нас на ходу, 99 гривень. Ну, тут рядом з горки просто спуститися, забрати. Ну, зараз тільки будемо чекати, бо ще 8 хвилин воно десь буде орієнтовно готуватися. І на інший кінець міста доставлять. Вже таке раз прилітало замовлення в 10 годин вечора, тоді я кайфанув знатно. Це ще був я не на електро. Всім дякую просто, хто дивиться мої відоси. Вже актив стає чуть-чуть краще. Всіх обняв, подняв, лайки ставимо, підписуємося. Хто ще не підписався, поширюємо друзям. І буде мотивація знімати для вас далі контент. Писали коментарі, що рубрика з кур'єрством вам заходить, то буду її знімати теж. Будемо дивитися, в які дні прибилі. Добрий день.
Це все замовлення? Угу. До побачення. Дуже прямо акуратно їхати. Два напої, якусь каву чи що. Їхати нам майже до автовокзалу, там нова будова. Треба ще знайти місце, де його там прив'язати. І нам доставляти так само до дверей аж, сьомий поверх. О, буде весело. Одна та сама дорога кожен день. Просто туди і назад їздить. Але гівно тут, це капець. Хотів для вас, любі друзі, чуть-чуть розкумарчика під горку на стантіку, але забув те, що в мене дві кави зараз там. Та ні, каву везу. Ну, походу, да, повно тепле або чай. Так що станту не роздам. А я вже хотів, тільки в останній момент я згадав. Зараз би там просто весь пакет був в ньому. Є. Древній. Я вже туди теж доставляв. Там, я не знаю, замовляють там, де вже доставляв. Ну і ще й бувають пару разів одні ті самі клієнти. Але головне те, що замовляють. Щось неправильна мітка показує біля сільпо.